Відмовитися від того, щоб споживати низькоякісний продукт, який показує стосунки людей схематично, неправдоподібно і е, так, що воно не має насправді а, якогось зв'язку з реальністю і нічому тебе не навчить, не, не, не проведе з тобою трансформації, не залишить ніякого сліду в тобі, а просто буде жуйкою, яку ти пожуєш і виплюнеш, як всі ці наші українські серіали, через в яких немає ні трансформації героя, нічого з ним не відбувається, все це пласке, ніяке. І люди, які дивляться таке кіно і вважають, що це кіно, привчаються до того, що і життя таке пласке. Це вся херня собача. Тож у мене сьогодні був дуже сумбурний етер, який я дуже багато чого говорила, майже вам нічого не показувала, але на сам кінець покажу іще два відео з Богданом Ступкою, тому що мені здається, що персонаж, якого він показав у пастці, це персонаж, якого можна прямо от повирізати епізоди з ним і використовувати у навчальних матеріалах як зразок аб'юзера. І ви бачите багато його личин на екрані, ви бачите те, як він змінює личину від того, що він прекрасний і добренький, до того, що він уособлення зла. І це якраз і дає вам можливість побачити багатовимірний підсвічений образ звіра, якого не хочете бачити в своєму реальному житті. Натомість нам дуже часто презентують щось пласке, ніяке, або дуже приємне, пухнасте, як кошенятко, або якесь веселе і ніби таке, що не несе нам загрози, і створюють бульбашку безпеки, якої насправді немає. Давайте подивимося на ще один зразок агресії з боку Богдана Ступки і будемо переходити до фінальної частини мого етеру.
Ай-яй-яй. Уявляєте, пане меценасе, моя жіночка забула, що сьогодні за день. От жіноча пам'ять. Регінко, ну чого ти там стоїш, як сирота, помагай. Адже у нас сьогодні спільне сімейне свято. Згадала яке? Ну, згадай, серденько. Роковини нашого першого зближення, десять літ, як стався сей найважливіший зворот у нашому житті. І я думаю, що ти не сердишся, що я запросив стороннього гостя, але ж пан меценас не стороння людина. Я ж тобі розповідав, все мій Єлев ще з гімназіальних часів. Стара знайомість, стара приязнь. Ну не вдавай себе ідіотку. Я думаю, що ми тут зараз повечеряємо у трьох. Такий день, таке свято.
Такий день, таке свято. Ну не вдавай себе ідіотку. Ну це ж прямо концентрат. Це ж концентрат, можна навіть так сказати. Концентрат того, на що треба дивитися для того, щоб бачити типаж. І ви тільки що побачили серіали і індустрію серіалів, яку у нас украли росіяни. Тому що це початок дев'яностих. І серіали початку дев'яностих, та ж «Царівна», ті ж а, «Злочин з багатьма невідомими». Це той пласт культури, який, ну, таким уже ніколи не буде. Натомість у нас гавносеріали, які штампують, звичайно. Але чи щось там більше за картонних персонажів є, чи немає, невідомо. На детокс сьогодні буде десятихвилинний уривок з п'ятої серії «Пастки» за мотивами перехресних стежок Івана Франка. Фільм, який я дуже рекомендую всім подивитися. І, зокрема, тому що це майстер-клас з аб'юзу. Майстер-клас з того, яким потворним є домашнє насильство. Причому таке, в якому немає фізичного насильства. Таке, яке психологічно вичавлює з тебе сили. Це все видно прямо з екрану, і, ну, Стальський прям викликає всі, а, весь спектр емоцій. І мені здається, що, а, знову ж таки, підкреслюючи ту історію, що дуже сильно бракує у нашому, нашому саме українському просторі продукту, де ми можемо побачити зразки різних персонажів, і таких, і розбирати їх як у школі, для того, щоб усвідомлювати цю тему і проблему, і бачити, якими є аб'юзери через вивчення літератури. От ми переходимо до перехресних стежок, так і через кінематографічний цей спадок, так і через те, що на екрані нам просто показують майстер-клас цього, причому у виконанні фантастичного актора, то це трошечки про той біль, що ми втратили, бо у мене біль, що ми це втратили, такий пласт, хоча можемо повернутися до відзнятого матеріалу, і е, я думаю, що зрештою відродимо українське кіномистецтво і серіальне мистецтво, е, і, можливо, колись будемо робити щось в десятки разів краще. Але сьогоднішній етер мені хочеться завершити в прив'язці до думки про те, щоб ми не забували, як наше життя формує соціальні практики, до яких нас призвичаїли, а мовчазна згода на щось, до яких нас привчили, масовий продукт, який називає нормою щось, що може нормою і не бути. Згадаємо захоплення П Д Л в Франції в сімдесятих років і підписи типу Сімон де Бовуар під тими документами, про які я згадувала. І звертайтеся до того культурного продукту, який показує вам життя у всій його потворності відверто, для того, щоб на практиці перегляду художнього кіно вчитися бачити звірів у реальному житті. На цьому я кажу вам цьомки-бомки. Бачите, от такий сумбурний етер, ну, який змогла з голови, те, що мені хотілося сказати. Маю надію, що вам було що з цього етеру взяти. На цьому я кажу вам на все добре і побачимося. Думаю, що в четвер. Залишаю вас з Богданом Ступкою.
Ти вдома. Вдома, вдома, вдома. Я думав, безумно, що я тебе вже більше не побачу. Я думав, що ти вже пішла від мене. Ой, ти мені пробач. Я не повинен був говорити такі слова моїй зіроньці. Пробач. Боже, та ти вся холодна. Ти змерзла, тобі зимно? Я зараз зігрію мою зіроньку. Ти знаєш, я ніколи не називав тебе зіронькою тільки в уяві. І коли я вперше побачив тебе, я сказав собі, це не дівчина, це зіронька, що впала на мою грішну землю. Я сказав собі, Валеріан, ось твоє щастя. Не випусти його з рук.
А сумління моє підказувало: Валеріан, хто ти такий? Ти ніщо. Ти злидар. Невдаха. Але ні, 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 ні. Я за свою зіроньку життя віддам. Я буду вдень і вночі працювати. Я зберу всі сили, щоб була щаслива моя зіронька. А потім з'явився той другий. Ой, як я його ненавидів. А моя зіронька впала в його обійми. Господи, подумав я. Та хіба все справедливо, Господи, хіба ти не бачиш, з ким вона хоче зв'язати свою долю? О, я знаю цих хлопських синів, я знаю цих хлопських синів. Піде по трупа, щоб досягти своєї мети. Він хотів ощасливити весь світ, подати руку помочі всім обездоленим. Але як він міг не помітити поруч серце, серце, чуже серце, його биття, його страждання. Ой, коли я бачу вас удвох усміхнених, я божеволів. Я ходив за вами, я слідкував за вами, я знав, що то є величезний гріх, але я нічого не міг з собою зробити. Я хотів його вбити, але ви... Ви не розлучалися. Я так боявся, що куля може влучити в мою Рекінку. Мою Рекінку. І коли я думав, що він може вкрасти моє щастя, я в розпачі бився головою об стіну. Але я мушу сказати, мені страшно про це говорити. Та сьогодні Різдво. Нині Бог простить. Пам'ятаєш, коли той не прийшов на рандеву, як ви домовлялись? Все я написав. На нього доносив. Я тоді знав, що йому нічого не зроблять. Потримай трохи в криміналі, а потім випустять. Але за той час ти мені сказала так.
Так,
Я знаю, що ти думаєш про мене. Негідник, сволота. Так то правда. Негідник, сволота. Такі химери могла створити тільки любов. Тільки любов. Моя любов не знала меж. Прости мене. Прости.
мені все одно.
Воно минулося.
Минулося.
Все минулося. Лише моя любов не минулася. Ти пам'ятаєш, коли ти перший раз сказала мені так?
Так,
О, то був найщасливіший день мого життя. Десять років, що ми прожили, я був щасливою людиною. Я знав, що ти мене ніколи не любила. Але ти була рядом. Зірочка мені світила, я був щасливим. Я приходив додому і бачив тебе. І більшого щастя мені не треба було.
щастя.
Щастя. А потім доля звела нас утрьох. Я знав, що рано чи пізно ви маєте зустрітися. Я знав, що рано чи пізно воскресне ваша любов, і я стогнав по ночах, уявляючи, як ви зустрічаєтесь, як ви цілуєтесь, милуєтесь, і я вже чув за спиною сміх обивателю, все той Стальський, в якого жінка. Моє життя знову стало пеклом. Мабуть, з того пекла родився мій план. Я рішив, сам зведу вас, щоб це не сталося за моєю спиною. Рішив, най буде так. Най вони милуються. Але прийде такий день, і я схоплю їх на гарячому, страшна буде моя помста. Ні, ні, вбивати я вас не хотів, але принизити, розтоптати, щоб вся любов залилась смолою. І най моя зірочка паде в багно, в пилюку. Я знайду сили, щоб підняти її. Для себе. Тільки для себе. Одного себе. Ти можеш мене зневажати, ти можеш мене ненавидіти, ти маєш на це право, але я мусив тобі сказати все, що наболіло на моїй душі. Цим тягарем я більше не можу. Жити не можу. Не можу. Не можу.
Я, я вас прощаю.
Моя Регінка.
Моя благородна Регінка, ти простила мене. Ти пройнялась моїми муками. Господи, ти почув мої молитви. Дякую тобі. Господи, Боже мій, що за день, що за день, що за день, всесвітня радість! Ми будемо святкувати, як інші люди, а ми хіба що? Гірші? Регінко, зараз я зроблю королевську вечерю. Завжди я миттю, Регінка.